Вишиванка це не просто одежина, це історія нашого роду, у ній і молитва, і тиша святинь, і шлях крізь століття народу. Нитка червона, любов і тривога, чорна журба і надія ясна. Це не мода, це серце і мова, це душа українця жива. Я вишивана сорочка, не наче долі обріх, видій вишиті рядочки, За щастя всіх моїх доріг, її носити на солода і будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, бо у серці повсякчас. Я сорочка вишиванка хіба є така краса? Моя сорочка вишиванка, не дух народу воскреса.